Діти, доброго ранку! Запрошую вас на своє заняття. Сьогодні ми поговоримо про наше любе місто. Скажіть, будь ласка, як називається наше місто? Правильно, наше місто називається Дніпро. Подивіться, який гарний вид на фотографії, вид на одноіменну річку, яка в нас протікає, Дніпро, цирк, міст через річку, дуже гарно. А, давайте пригадаємо, як називається наша країна? Правильно, наша країна називається Україна. Ось це, діти, карта України. А ось це рожевим кольором позначена область наша, Дніпропетровська область. І ось тут десь в центрі знаходиться наше місто Дніпро. Раніше наше місто носило назву Катеринослав. Раніше воно не звалося Дніпро, а звалося Катеринослав. Найдовша вулиця нашого міста – це, звичайно ж, набережна. Набережна – це та, та частина вулиці, яка знаходиться понад берегом річки. Вона дуже-дуже довга в нас. А, на малюнку, діти, ви бачите, а, це одна з візитівок нашого міста, це будова, яку усюди впізнають, це недобудований готель «Парус». Колись почали будувати готель, а, але потім щось пішло не так, чи то передумали будувати, чи щось трапилось, і перестали а, будувати, і залишили це, цю будівлю ось так стояти. Ось так вона на березі річки і стоїть недобудована ця будівля. В нашому місті багато громадського транспорту, тобто транспорт, який перевозить пасажирів. Це автобуси, тролейбуси, маршрутки і, звичайно ж, трамваї. А, ось це, діти, праворуч знаходиться герб нашого міста Дніпра. Це герб Дніпра. Також в нашому місті багато гарних парків. Один з них – парк культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Центральний парк Дніпра. Він поділяється на берегову та острівну частину. Тобто на березі знаходиться частина парку, а частина на острові. Монастирський острів, якщо ви чули таку назву. На цьому острові знаходиться багато різних атракціонів, знаходиться пляж, знаходиться ось такий гарний штучний водоспад. А на береговій частині знаходиться дуже також багато атракціонів різних, можна покататись на машинках. Є встановлені шахові столи, де можна прийти зі своїми шахами або шашками і пограти. Дуже гарні види на набережну, на нашу річку. І ще один наш парк знаходиться в центрі міста, це парк імені Лазаря Глоби. Всередині, в центрі навіть цього парку розташоване ось таке штучне озеро, на якому водяться качки, лебеді, риби. Тут можна погодувати качок прийти. На цьому озері можна покататися на катамарані. Тут також є багато різних атракціонів. А ще в нашому місті, окрім парків, транспорту, є багато різних та цікавих місць, багато будинків, цікавих вулиць. І сьогодні я хочу з вами намалювати вулицю нашого міста. Дітки, сьогодні я хочу з вами намалювати вулицю нашого міста. А саме намалюємо ми з вами ось такий будиночок. Навколо в нас буде зелена травичка, дерева, сонечко та хмаринка. Тож, починаємо. Ну що, почнемо малювати. Для початку намалюємо наш будинок. Вибираємо будь-який колір. В мене це буде фіолетовий колір. Беремо товстий пензлик, напуваємо його водичкою, набираємо фіолетову фарбу. І прямо посередині листочка будемо малювати наш будинок. Він буде прямокутної форми. Проводимо одну лінію, потім другу. Ось така ніби буква П виходить. Ось так. І тепер всередині нам його треба зафарбувати. Тепер, поки наш будиночок висихає, навколо будинку ми намалюємо з вами травичку. Травичка ж у нас буде, звичайно, зеленого кольору. Беремо тоненький пензлик, напуваємо його водичкою, набираємо зелену фарбу. І ось такими рухами згори вниз, під нахилом трішки, малюємо ось такі рисочки, травичку. З однієї сторони будиночку та з іншої. Тепер ось так в іншу сторону. Так само рисочки, ось так. Притримуємо листочок пальчиками, ось так. Молодці. Тепер намалюємо дерево. Коричневим кольором намалюємо стовбур дерева. Колір, щоб намалювати стовбур дерева. Коричневим кольором починаємо малювати стовбур дерева. Десь на рівні середини висоти будинку проводимо товстим пензликом ось таку лінію. Потім додаємо трішки ось так гілочок. Так само робимо дерево з іншої сторони. Малюємо спочатку стовбур товстий, потім тоненькі гілочки. Ось так.
Помили пензлик. Беремо тоненький пензлик та намалюємо листочки на дереві. Тоненький пензлик, набираємо зелену фарбу. І ось такими рухами приклали, прибрали, малюємо листочки на дереві. Приклали, прибрали, приклали, прибрали. Терти не потрібно, розмазувати не потрібно. Так само на іншому дереві. Приклали, прибрали, приклали, прибрали. Ось так і всередині також. Так, молодці. Тепер, дітки, намалюємо вгорі над будиночком сонечко. Сонце в нас круглої форми і жовтого кольору. Беремо тоненький пензлик, вимиваємо його дуже добре, набираємо жовту фарбу. Жовту фарбу в лівому верхньому куточку. Малюємо круг, який вийде. Нічого страшного, ми вчимося. Та зафарбовуємо ось так. І намалюємо промінчики для нашого сонечка. Набираємо ще раз на тоненький пензлик жовтої фарби. Малюємо промінчики для нашого сонечка. Прикладаємо пензлик біля сонечка і відводимо в сторону. Якщо не малюю, набираємо ще раз фарбу і продовжуємо малювати промінчики. Ось наше сонечко готове. Тепер залишилось намалювати хмаринки та віконця в будинку. Хмаринки в нас будуть синього кольору. Беремо товстий пензлик, товстий, помили від попередньої фарби, набираємо синій колір, синій, і малюємо, подивіться, спочатку овал, намалювали овал. Тепер по ньому малюємо ось такі хвилясті лінії навколо самого овалу. І всередині його зафарбовуємо також синім кольором. Обережно, щоб все вийшло рівненько та гарненько. Молодці. Наш будиночок вже підсох, можемо намалювати віконці. Віконця в нас будуть квадратні. Ми їх будемо малювати жовтим кольором. Беремо тоненький пензлик і жовту фарбу набираємо. В нас буде в будинку два або три поверхи. Мабуть, давайте три. Малюємо вгорі перший квадрат. Один, два, три. Всередині їх зафарбовуємо також жовтим кольором. Ось так, ось так. Дуже-дуже ретельно зафарбовуємо. Ось так, молодці. Ось так, саме, саме так. Молодці. Тепер з іншої сторони так само малюємо три квадратика. Буде ще три віконця. Один, два, І три. Всередині їх також треба зафарбувати. Ось так, дуже ретельно, щоб не було порожнього місця, щоб все-все було зафарбоване. Ось так. Ось така, діти, вулиця в нас з вами вийшла. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що у вас також вийшли гарні малюнки. Бажаю вам гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!